Доброго дня, малята! Діти, підкажіть мені, будь ласка, чому листочки позаду мене стали такого кольору? Хто знає, через що це сталося? Правильно, листочки змінили колір, тому що у нас зараз осінь. Осінь – це дуже дивовижна пора року. А давайте зараз відгадаємо загадку. Без голови, а ногу маю, бриля на неї одягаю. Що це? Правильно, грибочок. Діти, а давайте ми з вами також сьогодні зробимо грибочка. За допомогою чого, як ви гадаєте? Так, за допомогою каштанів. Дивіться, якої вони форми? Правильно, кругленькі. Зверху вони вкриті колючками. Але якщо розкрити цю колючу коробочку, то всередині буде гладесенький та ніжний каштан. Це такий горіх. Він коричневого кольору та дуже приємний на дотик. А от сама коробочка дуже-дуже колюча. Вона захищає горіх та дає змогу йому повноцінно дозріти. А тепер приступаємо. Для того, щоб зліпити грибочки, нам потрібні каштани та пластилін. Я ще взяла для декорації листочок, декілька ягідок та інші прикраси, які знайшла. Беремо білий пластилін для ніжки нашого грибочка. Формуємо ніжку, розкатуємо ось таку ковбаску, робимо її рівненькою, дуже-дуже обережно, щоб вона була гладенька та схожа на ніжку грибочка. Потім ми беремо сам каштан та одягаємо нашу шляпку гриба на його ніжку. Спочатку придавлюємо, а потім пригладжуючими рухами закріплюємо, щоб ніжка в нас не відвалилася. І тепер фіксуємо його на ось такому листочку. Можна зафіксувати просто на дощечки, або ж можна на аркуші паперу. Тепер так само ліпимо другий грибочок. Для цього я візьму жовтий пластилін. Я відриваю потрібну кількість пластиліну. Спочатку розімну його, щоб він був м'якенький. Потім в руках розкатаю кульку, щоб мені легше було зліпити ніжку. Кулька готова. Тепер з кульки я зроблю продовгувату ніжку. Ось так, таку ковбаску. Потім беру шляпку грибочка, Придавлюю та пригладжуючими рухами одягаю та закріплюю і ставлю поруч з іншим грибочком. Два грибочки в нас готові, але я ще хочу зробити біля них травичку та прикрасити листочками, щоб була дуже-дуже гарна поробка. Для травички я візьму зелений пластилін. Основна робота виконана. Молодці. Далі тільки за бажанням дитини. Якщо дитина хоче прикрасити свої грибочки, то залюбки хай це робить. Я зробила ось так. А я з нетерпінням буду чекати на фото дитячих робіт. І нам вже час прощатися. Бажаю всім гарного та сонячного дня. Зустрінемось на наступному занятті. До побачення, малята, та до побачення батькам!